Наталя Василівна погодилась залишити відгук після лапароскопічного оперативного втручання. Ми можемо сказати, яка була операція?
Можете.
Це було е, видалення жовчного міхура з камінням, з яким Наталя Василівна, ви ж вже багато років з цим ходите, правда?
Багато, багато, може, і двадцять років.
Ну це, це, це не можна такого робити, тому що ці всі двадцять років ви себе, напевно, обмежували в чомусь, слідкували за цим.
Так, м, трошки було, так, ну, терпіла помалу, доки до вас не прийшла.
Да. А ми ж можемо це все виправити, що вам терпіти не потрібно буде, і ви вже про це думати в подальшому не будете.
Так, так, правда.
Правда?
Я вже бачу, що вже ліпше, вже дуже дякую вам файно за все, що ви для мене зробили.
Це...
Хороші дівчата, медсестри, дуже, дуже приємні дівчата. І лікарі також. Я вам дякую, дуже файно, що ви мені зробили таке добро <laughs> для мого життя.
І ми вам дякуємо, що довірились нам, обрали нашу клініку. Ми все робимо для того, щоб наші пацієнти себе почували комфортно, щоб був, було не тільки якісне лікування, а й хороший сервіс. Це має велике значення, тому що коли пацієнт нічого не потребує, йому не потрібно приносити їжі, купляти медикаменти, знаходитись родичем, бігати туди-сюди. Це велике значення відіграє, правда?
Так, дуже значення велике.
Ну, ваші, ваша родина, вона не, не, не заклопотана, вона цим всім нічим не займається, тому що ми все вирішуємо.
Так, так, в цей час ще, м, так.
Наталя Василівна, жму вашу руку, дякую.
Добре. Дякую, дякую вам також.
Міцного вам здоров'я, одужуйте і щоб ви більше не хворіли.
Дякую вам дуже, дуже всім дякую.
Спасибі, спасибі, Ліля.
Дякую.